Та я знаю, що холодно, Сергіївна. Ніхто тобі не обіцяв, що буде жарко. Так, друзі, отака погода сьогодні у нас. Це у нас вже день наступний. Но ми сьогодні каву не п'ємо, ребят. Каву ми знімемо окреме відео. Боже, тут скільки було квітів, все постригли.
Ну так, це їх робота.
Нічого нема, нічого не залишили. Ось, затягнуло. Вранці був дощ у нас. Ну так, не дуже сильний.
Це таке поморосило, сонце вийшло.
Да, то сонечко, то... А ну, яка температура. Я так переживаю за теплицю.
Кажу, у нас немає.
11 градусів. Нічого там у нас не погорить.
Ми можемо його зняти і в теплицю забрати.
Ні, тут буде він висіть. В тепличку ми купимо новий. Чуєш, як пташки співають?
Ага.
А ну, давай это, чаєчку.
Та ні.
Сьогодні, короче, дивився ролик, ребят, в ТикТоке попався этот мировой чемпионат по чайкам. Ох, там извиваются куропатки. Поняла? Голоса оці, короче.
Ага. Я зрозуміла. Що робите?
Краса, реально краса. Привіт. Нічого не робимо.
Дивимось на красу.
Полуничку <laughs> їмо.
Їмо. Є. Холодно, мабуть.
Да, прохладно.
Так, то ще більш-менш, а в ноги холодно.
Шо, Аня каже, надо забирати цю хвойду, короче, ребят. На дачу, да.
І десь висаджувати.
Ну де? Там, де ми готуємо, там дві чи три вже стоїть, і то рядом ще й цю посадимо.
Да.
Хай росте. Короче, каву ми будемо робити завтра, ребят. Знімемо окреме відео з розпаковкою цієї кавомашини. Я кажу, это, як нове слово в мене появилось. Апаратура. Да, огляд у цієї апаратури, ребят. То вже завтра будемо знімати, покажемо.
Надіюсь, не так, як ми цю м'ясорубку знімаємо.
Бо. Ага, м'ясорубку ми купили, ребята, ще жодного разу і навіть не відкривали. Вона же ковбасу робить, все, якраз нам кишки то прислали. Свині, да, чи які то кишки? Да, свині.
Ну да.
То будемо робити ковбасу, теж зробимо огляд тої м'ясорубки, як вона робить ковбасу і, ну, Сергіївна. <laughs> То все покажемо, все розкажемо, як воно працює. І заодно ж і кавову цю машину покажемо. Просто ми такі, знаєте, ми на акції падки, но користуватись новою технікою — це для нас випробовування. Так само, як Наталі нам прислала цю скороварку, вона у нас півроку стояла. Ну, не півроку, ну десь місяця три, мабуть, точно. Ми боялись навіть підходити. Так само і тут.
Да.
Я кажу: а ну давай розпакуємо зараз. Там на кнопочку треба нажати і все, і воно вже буде у тебе капучино.
Ну да.
Кстати, там що воно робить? Лате, капучино, еспресо і американо.
Еспресо.
Експресо. Да, експресо?
Еспресо.
Еспресо, еспресо.
Без К.
І американо. Так що ми модні, але коли ми це будемо пити, ми не знаємо. <laughs> А зараз ще чайочок з лимончиком.
Угу. Без цукру.
Без цукру, да.
Бо з булкою.
А у мене з цукром.
Бо з булкою.
А у мене з цукром же ж, да, там?
Ні.
А чо ні?
Ну, щас покладеш. Чо?
Ой, як гарно, ой, як гарно. Хтось написав: "Боже, така краса". Да, ребят, чесно, дуже гарно.
Угу.
Дуже. Око любується, і що мені подобається, що тут зелено навіть і зимою. Я не знаю, як це воно так. Ну да, тільки оці дерева зараз ось зелені, а так оце, в принципі, оці хвої, хвойди тут ростуть, воно якась, бачиш, така прям гарна хвойда стоїть.
Да. Угу. Різні види оцих соснових.
Да. Да, і воно так гарно, ну, вообще, то есть, що воно зелено. Тут, там ліс зелено, там ліс зелено. Ну, звісно, що коли весна, літо, то вообще. <clears throat>
А літом із-за високої вологості, я Тьомі вчора розповідала, вам розповідаю. Тут виходить так, що із-за високої вологості тут теж зелено. От я знаю, в Україні, там, де ми жили в Кривбасі, да, то там було так, десь червень місяць ще більш-менш зелено, а потім все горить. І трава вигорає, все стає жовтим таким, і листя таке вже, да, дерева так, да, сухе, вигорає від спеки.
Угу. Да. Сухе, ну да, сухий клімат дуже.
А тут такого нема, бо нема такої спеки, і тут зелено завжди літом, да, вологість висока.
Да, волого, дуже волого. Ну там люди стоять, якщо я зараз дам чайку, вони повернуться, як ти думаєш?
Не надо.
Що ти тікаєш сразу? Вона знає, що я можу. Ні, я не буду, Сергіївна, не бійся.
А там на балконі часто в них собака така величенька, і коли я вивішую білизну, вона завжди на мене гавкає.
Ага. Да?
Як будто я до неї прийшла, да. У них там, бачиш, ця качаться, оце все.
Ага. Качалка.
Качки там, наверное, живуть.
Качалка, да.
Качки.
<laughs> Ай, короче, йдем, пол холодний, страшний.
Холодний страшний, да. Нам надо правду.
О!
Ей!
<laughs> Каже, я пошуткував. Що?
Тут 5 хвилин ждав.
Да?
Да.
Що, прикольнуться оце, да?
Щоб пошуткувати.
Красавчик, давай. Зачеточка.
Ну, більше так не роби.
А це тканюшка, ну покажи.
Я вже викроїла.
Да, це Аня вже викраює. Тут світло є чи нема? Ні, нема.
Нема.
Це Аня вже викраює, це вже новий виріб буде, да, на її каналі.
Наступний майстер-клас.
Я знаю, що багато хто з нами дуже давно пам'ятає, як ми купували цю тканину в магазині тканин, "Світ тканин" в Кривому Розі.
Світ тканин.
Да, це наш улюблений магазин. І ця тканина, от бачите, прийшов час, коли ми будемо от показувати виріб, майстер-клас.
Декілька років. З фламінго.
Дуже відоме плаття, но нам треба його тут відшити, бо це буде майстер-клас на українській мові. І Це вже піде на продаж.
Да.
І це також буде йти все на продаж, ребят. Так що, можливо, хто хоче, отакі сарафани, воно чорний такий висить.
Да, ще я, ну, я покажу, потім покажу.
Це все є у нас в наявності поки. Ну, я не знаю, до того часу, поки вийде цей блог, можливо, цього вже всього не буде в наявності, ребят.
Да.
Так що, щоб мали на увазі. Прикинь, ребята, це буквально ось 30 секунд дощ.
30 секунд.
От я вам і кажу, що отак жити на морі, ви поняли?
І такий, бачите, такий?
Це вже другий раз сьогодні йде дощ.
Та чи третій вже, я вже не знаю. Не складу.
<clears throat> Ну. Так буквально, ну, 2 хвилини, як ми тут потеревенили. В тому році у нас в такий час уже на балконі і квіти були, і все.
Да.
В цьому році...
Дуже холодна весна.
Ну, в цьому році у нас є дача, ребят. Це у нас така отдушина тут.
Ну да, це теж.
І там стільки роботи, що я Ані казав, давай тут теж зробимо тепличку для огірків. Є міні-теплиця. Ну на що? Просто питання, на що?
Нема. Там дві. Тут буде, можливо, якісь квіти, можливо, щось і посадимо, помідорчики.
Помідорчики може, чисто щоб отут поїсти, бо літом ми практично завжди будемо на дачі їсти.
Да.
А тут чисто так, ну щось буде, щось буде.
Ну, і я ж насадила черіків там 40 штук.
Ну.
Плантацію. Балконних, балкон.
І можливо якусь полуничку купимо, пару горщиків уже, щоб на розсаді вони були, щоб уже чисто.
Щоб потім восени висадити в землю.
Да. Да. Короче, вибрались в магазин, робимо такі закупочки, ребят, ну дуже так по-серйозному. Давно ми так не скуплялися, да.
Як завжди. Серйозно.
І ковбаса, і навіть кавун взяли. Зараз по знижці за кіло, получается 4 злотих.
4 злоти.
Бачите, яка хазяйка, ребят?
Яка хороша хазяйка.
Перед тим, як показати, що ми купили в магазині, вона й на кухні і уборочку зробить, і прошуршить.
Шерстить, шерстить вже так, як шершень.
Ну. Короче, що, ребят, скупились. Скупились сьогодні так, пробігли, давно ми так не скуплялися. Дві таких торби. Раз торба, два торба. По знижечкам, як завжди, зараз коротенько по цінам, такий коротенький блог. Так, ось у тебе в очі лізе все, Сергіївна. Сьогодні Сергіївна у нас як одуванчик.
Так, поїхали, да? Перше, що покажу, давай отак почнемо. Ой, салат айсберг. Хто не знає, завжди беру його на салат. 350 грамів. Головка. Він у нас коштує так, 5,99.
Угу.
6 злотих. Став дорожче трошки, був дешевше. Далі, поїхали далі. Йогурт.
А ну не розбився? Ні?
Ні, то щось вимазався.
Об картоплю вимазався.
Короче, греческий, ребят.
Да.
Беремо постійно, це наша сметанка.
Да, йогурт 7,49. До речі, вроді був 6,99, а став 7,49.
Угу.
Дорожче, бачите, все дорожче стає.
І ми не знімали десь огляд покупок десь, ну, місяць, мабуть.
Ну, місяць, да, напевно, місяць.
Да.
Так. Сир тертий гауда по 300 грамів, ось такий. Ми взяли, завтра буде у нас картопелька запечена в духовці.
Картопля по-французьки. Ну, ми вже показували, як ми робимо.
По-французьки.
Нарізаємо картоплю, перекладуємо м'ясо, картопля, цибулечка і ще раз картопля.
Да.
І заправляємо греческим майонезом. Майонезом, блін, йогуртом.
<laughs> Ну да, греческим майонезом.
Да.
Так, сир 300 грамів 9,99, 10 злотих виходить. Ну нам навіть знижку на двох упаковках 1 злотий зробили.
Ну і дякуємо.
Дякую велике.
Конечно, dziękuję.
Тобто не 20 заплатили, а 18,98.
Угу.
Отакое. Так. Ковбаса була по знижці.
І ми її дуже любимо.
Ми не планували купувати ковбасу, але із-за того, що була по знижці 1 плюс 1, одну купуєш, друга, ну, типа безкоштовно, в подарунок.
Подарунок.
То не типа, а так воно і є. То ми взяли. Так, ковбаса виходить, дивіться. Так би ми заплатили 18,90 за одну, за дві заплатили б 37,78, а заплатили за дві, ну, 22 злотих. Давайте я буду округляти, щоб там не було вам дуже багато.
Угу.
Тобто замість 38 злотих ми заплатили 22 злотих за дві ковбаси. Отака знижка. Тому ми її і взяли. Далі.
Кавунчик, ребят.
Кавун.
Перший в цьому році. Я так розумію, що з Іспанії їх привозять.
Розумію і я, що з Іспанії. Не знаю, там був один в розрізі, то такий соковитий на вигляд.
Угу.
Який він буде?
Була ціна по 7 злотих, сьогодні знижка по 4 злотих за кілограм, то ми взяли кавунчик на 4 кілограми.
4 кілограми, так. Ось зараз, а тепер...
Будемо куштувати. А ну, тихо, тихо. А ну, хто розбирається, ребят?
Тобто замість 28 злотих ми заплатили 16 за нього.
Угу.
16. Ну так захотілося, так. Ну, я не дуже люблю так кавунчики. До речі, по-польськи кавун — це арбуз. <laughs> Так і є. Так, базилік. Дві упаковочки взяла, бо закінчився. Базилік, базилік, базилік.
Ого, вітер, ти чуєш?
У нас страшне, що
Погода, ребят, то сонечко було, зараз прям буря.
Я не знаю, як так.
Просто чуєш такі пориви вітра, хоч би там з теплицею все було добре.
Ти ж її закріпив.
Та ну блін, ну таке ти шо?
Треба поїхати, може післязавтра, завтра не вийде. Може з'їздимо, хоч глянемо, бо дощі такі йдуть, я кажу, там потім висохне, трошки відволічемось.
Угу.
Копати теж неможливо буде. Неділю дощів, лівні, просто лівні.
І вітер поривістий, тут такий, ну, море тут.
Да. Страшне. Так, базилік по 2,19 за штуку, 3,38 за дві заплатила. 8 грамів упаковочка написано. Так, далі. Огірки свіжі, написано ґрунтові. Ми купували, я вчора купувала вже декілька штук, дуже смачні. Прям ґрунтові. Ну, на смак от як літом.
Угу.
Ну, нема такого, знаєте, присмаку, то як теплічні. Ну, написано ґрунтові, не знаю. Ну, я ж кажу, на смак смачненькі. По акції, значить, огірки. Ми взяли 615 грамів. Були вони без акції по 13 злотих за кілограм. А ми б заплатили 8 злотих за 600 грамів, а заплатили 3,70. Ну, можна сказати, 50% знижка на них.
Угу.
Цибуля закінчилася, купили. Цибуля, хто дивиться наші огляди, знає, що завжди вона по 4. Зараз дивимося, по скільки буде цибуля. 3,99, без змін. Ну, 4 злотих я округлила. То ми заплатили за кіло 245, 5 злотих віддали. То ціна цибулі незмінна, можна їсти <laughs> цілий рік одну цибулю.
Одну цибулю, да.
Так, картопля не витягаю, бо сипеться.
Угу.
В упаковці 3 кілограми. Звичайна, стара, не молода картопля. Так. 3 кілограми. 3 кілограми 11 злотих. Діліть там. <laughs> Ну, трошки там 3,70 десь за кілограм, да? Так, огурок є. Тут все, тут все.
Все? Убирай.
Прибираємо.
А я цей тобі дам. Опа!
Так, гарбуз теж все. Так, далі. Макова начинка. Присіли ми на булочки. Ми і діти, і я печу.
Ну, воно видно, що ми вже всі як булочки.
Да, печу, бо діти і в школу беруть, це дуже зручно, напекла. Вони самі встали зранку, взяли собі по пакетиках.
Да, муку купив, оцю помазючку макову купив і все.
Оце мені оцієї помазюки 80, <laughs> помазюки, маку цього, 850 грамів вистачає на дві партії, я кажу, це на 24-26 штук.
Да.
Ну, писали там в коментарях, ну Аня маже, звісно, <laughs> наносить, да, так, я, ну, так, нормально наношу.
Угу.
<laughs> То це виходить на 26 булок. Вона коштує 9,99.
За банку, але чогось знову на неї була знижка, хоча не указано було, що може ми ввечері прийшли. Буває таке, як ввечері якісь вечірні знижки.
Ні, то на випічку тільки буває ввечері, да.
Да? Ну, 1 злотий 50 грош нам скинули, то 8,50 вийшла макова начинка.
Дзенькує.
Дякуємо, <laughs> дякуємо. Не розраховували, дуже приємно. Там злотий, там 1,5, і так і <laughs> да, так і проживемо.
Да. Там папку колбаси дали.
Так.
Бочок.
Да, бочок, шматочок купили такого м'ясця. Взагалі-то він по 18,70 за кілограм. Ось написано, давайте я вам не буду розповідати.
Угу. Це свинина.
Там, да, свининка така. По акції ми взяли її, бо була знижка. Так, це молоко. Ага, ось. Так, значить. Це 18,68 не за кілограм, а за цю вагу. Ось за кілограм, 16,95. Я вибачаюсь. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Ми взяли за цю вагу, заплатили 12 злотих. Тобто зі знижкою вийшло не 16,95, а 12.
Угу.
Ну, теж дуже приємно.
Да.
Так, і молоко. Оскільки ми почали пекти булки, і зараз я частенько щось печу, молоко у нас уходить дуже швидко. А на нього була знижка 3 плюс 3. Це значить, що купуєш 1, 2, 3 літри і ще 3 літри тобі у подарунок. От така історія. Тому у нас завжди, і мені подобається, що воно таке довгого зберігання, що можна поставити не в холодильнику маленькому нашому, а там в кладовці. Молоко. Розповідаю, так, звичайна ціна на нього 3,79. Це звичайна ціна.
Угу.
Ми б заплатили 22,74 за 6 штук, а так ми заплатили 11,34. Ну, в принципі, 50% знижка, 1 плюс 1.
Угу. І моє молоко.
І Тьомине молоко.
Б'яле.
Аж в горлі пересохло.
Козел. Тьома козел.
Козлине. Козлине.
Козлине молоко.
Точно. Козлине молоко.
Ой. Да, мій чоловік козел.
Так, воно коштує 4,79 за пушку, за баночку. 19,16 ми заплатили за 4 штуки. Акції на таке молоко немає.
Угу. Можна було взяти два кавуна.
Да. Ну, тобто, ну, можна сказати, 20 злотих за оце 4 баночки.
І того?
Ітого 145 злотих. Це вже зі знижкою.
Да.
А якби ми без знижки, ну ось дивіться, у нас знижка вийшла 52,70. Якщо враховуючи все, що ми взяли, то так ми 200 злотих заплатили.
Угу. Ну, це 150 злотих зі знижкою.
А заплатили 100, ну, 145.
Да, 145.
От за оці всі продуктики.
Нормально. Я вважаю, що це нормально. І молока вистачить на всіх.
Нормально. На всіх.
<laughs> Що, будемо пробувати кавунчик?
Давай.
Да? Ну, звучить.
Куштувати.
Ано. Хоча хтось сказав, що це все ерунда, типа, оце стучать, оцей звук, що це все, типа, разводняк.
Стуки-стуки.
Да. Короче, дивився я відео, що якщо сюди ударить, отак, типа, якщо він спілий, то він должен репнути, порізався.
Тьома, не надо.
Да, спілий.
Ой.
Потік, но не репнув. Тьома, дай сюди. Ох і Тьома. Щось він кажеться мені, що він буде як квашня. А ну, зблизька показуй.
Та, конечно, так лупануть його.
Зблизька, кажу, показуй.
А. Та що моя волосина тут?
Ой, хороший, хороший.
Гарненький.
Угу.
Зараз будемо пробувати. Запашний.
Дуже. Пахне, знаєте чим? Кавуном.
Кавунчиком. <laughs>
Іспанією пахне.
Да? Ти там знаєш, як пахне Іспанія.
Морем.
Можливо.
Ну, я приколююсь, Сергіївна. Не, хороший, аж репається.
Ну, я думаю, він соковитий, да.
Хороший. Короче, сейчас мы скуштуем. І ми хочемо, щоб Аміра не їла його.
Угу.
Бо знаєте, дитина мала.
Бачила.
Захотіла, ди, твої оці эти, Сергіївна, ну.
Розпустила волосся. Чи ж згадала відео в інтернеті, бачила. Чоловік бере так кавунчик, скибочку, курям дає, а вони викльовують ото <laughs> насіннячко з нього, і воно ото озвучка така: технологія, технологія.
Ага. Ага.
<laughs> Це так, нема в нас курей, щоб нам повикльовували то насіння. Солодкий і дуже смачний.
Да, реально.
Угу. Аж не віриться.
Ну, бач, взимку і Таня приїжджали з Пашею. Тоже ми взимку купували кавунчик на пробу, то теж був солодкий.
А літом брали, то не смачний.
Да. Ой-ой-ой.
Смачний.
Та ти шо? Та я думаю, мені можна.
Я кажу, це з Іспанії привезли. Це ж не тут десь на грядках він.
Давно такого не їв.
Угу.
От знаєш, прям сахарний.
Да. Смачний, смачний.
Ой-ой-ой. Хоч би не вся ця сьогодні солона. Щоб твій козел не обіцявся.
Ну да, ти ще свого молока нап'єшся. Арбуз чи кавунчик.
Не, молоко сьогодні не нап'юсь. Ну це косточки тільки.
Да, я теж так не люблю цей. Опять-таки.
Короче, друзі, все. На цьому все. Кстати, дивився ролик. Дівчина одна каже. Ну, їй в коментах пишуть, типа: ой, пестициди, оце наколоті арбузи, не їжте.
Угу.
А вона, типа, теж купила ж,
Угу.
типа ж поїсти. А вона каже: ребятушки, колись для нас було дико, що огірки взимку почали продавати.
Так.
І зараз їмо всю зиму нормально. От пестицидів ніхто не запестицидився, чи як там ото, ну, типа.
Да.
Так само і за кавуни каже. Прийде час, звикнете, що вони будуть круглий рік. Ну, типа, ну все.
Да. Весь рік, як і полуниця теж весь рік. Вона в теплицях росте. Це ж не то, що... Це в нас ще ті наші оці думки.
Що там поля травлять, нас хочуть всіх затравити, світовий заговор.
Да, що чи хімії заливати. Да. Нема вже того. Ні, ну може трохи і є, але
Нет, нас травлять по-любому.
не кавунами.
Да.
До речі, в нас вже продають полуницю. Я дивилася вже, знаєте, в нас так ставлять такі ларьочки. Ми колись показували, якщо ви нас давно дивитесь, то бачили, такі у формі полуниці, такі металеві ларьочки, то зараз полуниця коштує 25 злотих за кілограм. Це вже, ну, полуниця ця, ну, вона, напевно, теплична, я так розумію, але, ну, польська, польська.
Да. Клич дітей. Я вже як трактор пережовуюся.
<laughs> З кісточками, да? Кавун виросте. В дитинстві мені так казали.
Хвостик виросте.
Мені в дитинстві так казали, я так боялася. Колись ковтнула з вишні кістку та так плакала, так плакала. От мені, да?
Це всі проходили.
І мені розповіли, що деревина виросте з рота. Ну, з рота, правда, казали.
З рота? А в мене на голові казали, черешня виросте.
Да. Да.
Хто до чого додумувався, да?
Це ж бабусі у нас такі були.
Да, бабуся казала мені, я так плакала, як згадую зараз. Це ж так мені запам'яталося, да?
Назарчик.
Травма дитинства. <laughs> То знаєш.
Це перший буде раз, як Аміра буде куштувати. Ням-ням. Ну давай, Маркуха.
Підожди, підожди.
Ой, у тебе тут дві тарілки. Оп.
Дуже смачний.
Да?
Так, солодкий дуже.
А ну, Амірка. А ну, ам-ам.
М.
Ммм.
Пап. М.
Давай, мама, дай сюди. Отак.
Ммм. Ну не випльовує, бо солодке. Ну, солодкий, прям сахарний, да, такий?
Да, смачний.
Угу.
Угу.
Смачний.
Не тут, отут. Отут. Так.
Ммм.
М.
Ням-ням. Ну, це шматочок і все.
Та я знаю.
М.
Ну що, друзі, як ми любимо казати, спустошимо свої холодильнички.
Свій холодильничок.
Слушаємо.
Пустошуємо, да.
Да, а ми сьогодні, бачите, ягодку їмо.
Угу.
Це ж ягодка, ви
Угу.
Так.
знали, хлопці, да?
Угу.
Ммм.
А так.
Щось ти не їсиш його. Косточки, да?
Я їм. Угу.
Косточки, воно широке.
Тогда йому ножик хай виколупує. Я ножиком в этот.
На, тобі таке.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Зараз.
Чик-чик.
Да, отак.
А глотати не можна?
Не можна, бо виросте дерево.
Що-що? Глотати?
Угу.
Ні, глотати не можна, бо дерево виросте. Може з рота, а може отут з голови отак прям. Серйоз? У мене чуть не виросло колись. Тільки у мене черешня.
Папа його спиляв.
Так у мене чуть черешня не...
Ну, да, мама, да.
А у тебе що чуть не виросло? Кавун?
Черешня, черешня теж.
Да? А, і ще з попи хвостик може вирости, як у кавунчика.
Чи вишня, чи
Як у свинки.
це як кабанчика.
Да. Ну, костлявий.
Опа.
Смачний, но дуже костлявий.
Так, дуже-дуже.
Короче, зайшов, да?
Червоне.
Нормально.
Угу.
Нормально.
Угу.
Що, іще будете?
Угу.
Що, іще будеш? Амір.
Вона показує камеру дай.
Ні, камеру папа не дасть. Ага.
Папа купив, папа порізав, папа прибирає.
За всіма.
Да.
А я убрав своє.
Молодець. Папа після мене з Амірою.
Папа й білу футболку засрав.
Короче, не знаю чому це, знаєш, зараз арбуз їмо.
Угу.
<clears throat> Ця крижечка така пішла. І дитинство згадалось. І в дитинстві, що і в дитинстві, що і зараз кавун люблю більше, ніж дині.
А я дині.
А бабуся в мене навпаки любила дині. Ну і кавун любила, ну вона його з хлібом їла.
У мене бабуся теж з хлібом.
І заставляла я ніколи, ні, на отрез,
Я теж ніколи не їла з хлібом.
то это. Друзі, можете написати, а ви що любите більше? Кавун чи диньку?
Просто диню смачну дуже важко знайти. Арбузи чи кавунчики легше смачні, а диню.
Аміра, тобі сподобалось? Кавунчик сподобався? Ну дай папі пальчик тоже.
Ти як кавунчик, ти і кольору кавунчика, да?
Дай папе палец тоже погрызем. А папе? Ну, мизинчик давай папе, ти то, я цей.
<laughs>
Ти знаєш, леді щось хоче.
Да.
Цьомай папу і щось дам.
Сейчас я скажу, ще придумаю, що я хочу.
Цьомай. Цьомай папу. А я не дам нічого.
Тепер ти мене цьому.
Ні-ні, не можна.
Ой.